Опа. Опа. А я вже повернувся, новий ролик робить. Да. Мене нарешті звільнили з ФСБ, я просто дзвякнув тут цей генералу Залужному, щоб вони мене звільнили, якщо що. Жартувати я точно не навчився. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Ferx the Bard Stardew Valley, гра для психологічного стану українців. У що зіграти? Головне питання. Я <laughs> знаю, що таке питання. <laughs> Ролику. Що ж, я думаю, що вам сподобалось ролик про Майнкрафт від Ferx. І я думаю, що вам сподобається і цей ролик. Тому я від вас дуже прошу такого прям хорошого фідбеку. Ставте вподобайку. О, це саме головне. Вподобайка. Ось вподобайка. Ось вона так вона виглядає. Ось отак. І напишіть якийсь коментар, щоб YouTube більше рекомендував мій відос. Завдяки вашим коментарям і, звичайно ж, наскільки довго ви дивитеся ролики, то стільки YouTube мене рекомендує іншим користувачам. Також не забувайте донатити на ЗСУ, звичайно же. І, звичайно ж, якщо у вас є така можливість, рекомендувати мій канал вашим друзям. Можливо, їм сподобається такий контент. Ну що ж, а ми починаємо. Боу! Боу! Да, на уроки юмору мені потрібно повчитися трішки.
Слава Україні! Сьогодні поговоримо про Stardew Valley, або ж
Героям слава! Так, давайте тут без дедінсайдів мені, а то я вже задедінсайднувся, коли мене з універу вигнали.
Долина Стардью. Ця гра вийшла на ПК, Nintendo Switch і на смартфони, де доступна за підпискою Google. Вона починається з того, що
Так, не понав. І моєму особенному внуку я не понав. Так. Ferx, давай-ка ти не роби такої гидкої штуки і просто скачай українізатор на Stardew Valley. Будь ласка. Такої штуки поганої не роби.
ми бачимо нашого дідуся в ліжку, який тримає листа. Після початкової сцени ми опиняємося у будиночку на фермі.
Угу.
На цьому все. <laughs> Далі ви можете робити все, що забажаєте.
Мені подобається, що в неї чай, якийсь желейлик, який робить ось так, я теж так вмію.
І тортик. Тепер я хочу їсти тортик. Зараз побіжу їсти тортик. Після відосу.
Та дізнаватися секрети всесвіту гри.
Угу.
Сенс гри дуже простий та ненав'язливий. Здебільшого ви будете вирощувати різного роду культури – квіти, фрукти, студентів першого курсу.
Ага.
Крім
Студентів першого курсу. Ой, це точно. Ну так, я був іще тим овочем на першому курсі. Хоча, м'яко кажучи, для мене перший курс був... Другий курс також, а на третій я навіть не потрапив. <laughs>
цього можна буде піти пограти у Майнкрафт на мінімалках, Фішинг-симулятор та Форза на конячках.
Оу.
Також у грі присутні різноманітні персонажі. Спершу вони, звісно, будуть ставитись до вас з легкою недовірою, але з часом та великою кількістю подарунків їх ставлення до нас змінюється. Також ви можете одружитися з деякими персонажами. З певною кількістю сердечок можна дивитися кат-сцени, у яких треба робити певний вибір.
Деякими.
Цей вибір наприкінці тієї ж самої кат-сцени може вплинути на ставлення до вас. Також хочу додати, що певні кат-сцени можуть запуститися лише з якоюсь погодою, будь то сонце, чи дощ, чи сніг.
Угу.
Тому треба дивитись наперед, бо певної катсцени може не бути десь півроку ігрового часу.
Ага.
Насправді у грі величезна кількість контенту.
Угу.
Тож, якщо вам треба відволіктись від чогось, ця гра дуже підійде вам. А підтримка модів зробить вашу гру не тільки цікавою, але й доповнить деякі моменти. Також
Я вибачте, що мене це розсмішило прям. Прям суперово, я ж кажу, це круто взагалі. Коротше. Хоча якщо вже згадали університет, я пам'ятаю, як у мене, коротше, була практика на першому курсі. У мене, коротше, було просто препод такий взяв, у нас стояла ваза, він просто взяв цю вазу і пішов з нею. А потім приходить зі свертком. Він каже, розкрити, і там Ваза розбита. І він сказав: склеюйте. Ну, давайте там, скріпляйте, там все це. І ми такі почесали дурну овочеву голову і такі, ну, чим ж чорт не жартує. Ми склеїли, і вона була з діркою. Ржали весь день. День де день.
Якщо вас не заблокувало у Гуглі, ви в
Ні, я на Кубі не живу. Ні-ні-ні, я в Україні, я в Нікополі тут живу. Слава Богу, росіяни там заспокоїлися. Ви там заспокоїлися? А то я зараз Джавеліна достану. Це я цим падлюкам сказав, щоб вони не стріляли, поки я тут знімаю відео. А от коли вони будуть стріляти, я дістану свого Джавеліна і поб'ю їхню собаку. <laughs>
будь-який момент можете знайти інформацію про того чи іншого персонажа, які предмети він любить, або у який сезон та час запускається певна кат-сцена. Також у грі присутній мультиплеєр, тож якщо вам набридне
Ні-ні-ні, мультиплеєр мені не потрібен, це точно. Тому що я зазвичай більше свого часу граю в такі ігри в сингл, тобто одинці. Тому що, наприклад, у мене так з Майном було, от, наприклад, вчора я взагалі з друзями не спілкувався майже, ну там максимум в Телеграмі трішечки голосові повідправляли і все. А так, типу, я майже цілий день грав в Майн, і я настільки там, можна так сказати, привлаштувався, що просто я брав бджолів і їх приручав. І ви знаєте, скільки я часу витратив на цих клятих бджолів? Тому що вони постійно, ці бджоли постійно, ну, туплять. Вони тупі настільки, що мені здається, що студент з першого курсу і то розумніший буде. Вони коли, блін, у них нарождається дитинча, один улітає кудись на Москву. Не знаю, куди він полетів, але, блін. Я ще й настільки преісповнився там, що просто зробив поряд з бджолами невеличку таку ферму з пшениці. І я думав, вони будуть по-нормальному її удобряти. Але працює це максимально коряво, тому що їхній штучний інтелект нижче росіянина. Хоча куди ще нижче? <laughs>
грати, до вас можуть приєднатись друзі, 2 або 3. Також можна грати на одному дивані за наявності двох контролерів.
Ні-ні-ні. А, нормально.
Тож, бажаю вам успіхів та
<laughs>
якнайбільше та отримати якнайбільше сердечок з персонажами.
Що там? Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Так, ні, не так. Якщо вам сподобалося це відео, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, два дзвіночки натисніть і, звичайно ж, напишіть свій коментар, сподобалось чи вам Stardew Valley, чи будете ви грати після цього відео, чи ні, там і все таке. Тобто, можете ще розповісти. Так само ж ви можете теж розповісти свої історії з <laughs> університету чи школи, які у вас є. Я читаю абсолютно всі коментарі, тому пишіть. А з вами був я, піноцит, Ferx the Bard. Дякую за відос, хоч і дві, ну майже 3 хвилини. А я побіжав пити чай і їсти солодощі. ФСБ мене не забирай. Всім па-па, мої черепашки.